Задача на електроліз. Це задача з підручника. З підручника Бар'яхтар, сторінка 202. Спочатку читаємо задачу. Для визначення електрохімічного еквіваленту міді через розчин купрум сульфату протягом 30 хвилин пропускали струм силою 0,5 А. Яке значення електрохімічного еквіваленту отримали, якщо маса катода до початку досліду була 75,2 грама, а після досліду 75,47 грама? Спочатку, перше, що ми робимо, ми пишемо дано. Дано. Щоб написати дано, ми просто дивимось в задачі, які нам зустрічаються числа. Перше число, яке зустрічається, це 30 хвилин. 30 хвилин – це час. Час позначається буквою Т. І 30 хвилин можна відразу перевести в секунди. Т дорівнює 30 хвилин помножити на 60, це буде 1800 секунд. Далі, наступне число, яке зустрічається, це у нас 0,5 ампера. В амперах у нас вимірюється що? Електричний струм. Електричний струм позначається буквою І. І дорівнює 0,5 ампера. Далі, наступне число у нас маси. Маса позначається буквою М. М1 дорівнює 70, переводимо в міліграми. Чому в міліграми? Бо нам знадобиться електрохімічний еквівалент, а він у нас в табличці у міліграмах. Тому в системі СІ маса в кілограмах, повинні в кілограми перевести, але в даному типі задач ми переводимо в міліграми. Тому ми пишемо М1 75 200 мг міліграм і М2 75 470 міліграм. Знайти нам треба значення електрохімічного еквіваленту. Електрохімічний еквівалент позначається буквою К. Пишемо К, відокремлюємо дано від того, що нам треба знайти. Пишемо слово розв'язання.
І тут у нас пояснення йде пошук математичної моделі розв'язання. Ці всі слова не потрібно писати в нашому розв'язанні. Відповідно до першого закону Фарадея маємо М дорівнює К і Т. Ось цю формулу потрібно записати. Вона виділена тут, бачите, в самому підручнику таким кольором, щоб вона відразу щоб відразу звернути на цю формулу увагу. Ось вона як підказка йде і для нашої задачі. Тобто в слові після слів розв'язання відразу пишемо цю формулу. Можна написати коротко перший закон Фарадея, щоб він більш нам запам'ятовувався. Перший закон Фарадея. М дорівнює К і Т. Якщо ви пишете формулу і у вас якісь букви не зрозумілі, намагайтеся зрозуміти, що яка буква означає. М – це маса, К – електрохімічний еквівалент, І – сила струму, Т – час. Знайти нам треба К – електрохімічний еквівалент. Тому ми звідси його і виразимо. Як виражаємо? У нас маса – це добуток якихось величин. Нам потрібно К, тому К – це буде у нас перший множник, і Т – це буде другий множник. Добуток, перший множник, другий множник. Щоб знайти перший множник, треба добуток поділити на другий множник. Так і робимо. К дорівнює М поділити на ІТ. Далі дивимось. Так і тут є. Отже, К дорівнює М поділити на ІТ. Маси нам нема, але є у нас маса до початку досліду і після досліду М2 і М1. Тому, щоб дізнатися маса, яка виділилась на катоді, то нам потрібно від кінцевої масу відняти початкову. Так і запишемо. М дорівнює М2 відняти М1. Перевірка одиниць розмірностей. Перевірка розмірностей. Пишемо К в квадратних дужках. І беремо в нашу формулу і кожну величину підставляємо її одиниці вимірювання. Маса, дивимось, в чому вона у нас вдано. В міліграмах. Так і пишемо МГ, міліграм. Поділити. Сила струму у нас в чому? В амперах. Пишемо А. Час у нас в секундах. Секунда. Міліграм, ампер на секунду. Що тут?
Ампер помножити на секунду – це у нас кулон. Чому ампер помножити на секунду – це кулон? Згадуємо, ампер помножити на секунду – це кулон. Чому? Тому що в амперах у нас вимірюється це сила струму І, в секундах у нас вимірюється час, а І помножити на Т – це Q, заряд, а заряд вимірюється в кулонах. Тому ампер на секунду ми замінюємо на кулон. Міліграм на кулон. Добре, це і є одиниця вимірювання електрохімічного еквіваленту. Бачите, ось тут вверху і написано електрохімічний еквівалент срібла 1,2 мг на кулон, алюмінія 0,9 мг на кулон. Тобто все вірно ми формулу виразили. Залишилось підставити значення. Коли підставляємо значення, ми одиниці вимірювання вже не пишемо, тому що ми їх вже перевірку зробили. К дорівнює. Сюди дивимось, ось тут можна дописати, що М це у нас М2 мінус М1 поділити на ІТ. Підставляємо числа 75 470 мінус 75 200 поділили на 0,5, сила струму у нас 0,5, да? І помножити на Т. Т у нас вдано 1800. 1800 дорівнює. Дорівнює. Масу, коли ми віднімемо, буде у нас 270. 0,5 на 1800 – це у нас половинка від 1800, це 900. Зможемо без калькулятора чи ні? Можна спробувати. Дивіться, 0, 0 скоротили. 27 ділиться на 9 буде 3. 3. Вверху 3, внизу 10. 3 десятих. Отак деякі задачі можна навіть без калькулятора зробити розрахунки. І от тільки в кінці ми пишемо одиниці вимірювання, які ми отримали в перевірці. Міліграм на кулон. Так, аналіз результату. Це ми не пишемо, а читаємо, а якщо розв'язуємо самі, це ми собі відмічаємо. Порівнявши отримане значення електрохімічного еквіваленту міді з табличним, ну, давайте його запишемо. К дорівнює 0,33 міліграм на кулон.
Так, бачимо, що результати практично збіглися. Похибка виникла через неточність вимірювання маси. Отже, задачу розв'язано правильно. Так, що таке табличне значення електрохімічного еквіваленту? Це у нас є таблички в кінці підручника. Дивимось, на якій сторінці. На сторінці 231. 231. Ось у нас таблички. Таблиця 8. Електрохімічний еквівалент. Бачимо, там шукаємо 0,33. 0,33 – це у нас мідь. Ось де він взявся. Табличне у нас майже збіглося, тому це нам було запитання, яке значення електрохімічного еквіваленту. У відповіді ми пишемо слово «відповідь», обов'язково повинно бути в задачі. І те, що у нас запитували, те ми і відповідаємо. К дорівнює 0,3 міліграм на кулон. Тобто це був дослід з визначення електрохімічного еквіваленту міді. В принципі, те, звідки воно взялося в табличці, цей еквівалент так і визначався таким експериментом. І отримали таке значення.